Цього.
<laughs> Дійсно, Слендермен.
Голови <laughs> біле.
Може, заграм всіх?
Не-не-не.
Та ні, другим разом. Дивіться, отут зараз буде бособитва.
Boss fight. Press.
Будем готові? Життя відновили всіх.
Давайте.
А, стоп, не-не-не, почекай.
А, у мене є зіллячко.
Я схаваю цього.
Поїжте там. У мене є зілля, якщо що, лук, меч є. Можу дати комусь броню, але у вас є, бачу, так що.
Та в мене ніби є вся броня.
Може, штани в когось є, нема?
Є одна, але, ну, а, стоп, які тобі треба?
Та будь-які, в мене нема взагалі.
На тобі супер зачаровані на щось непонятно що.
Ага, окей. Так, вони зачаровані на незламність 10, захист 1. Ну круто, давайте.
Круто, правда?
Тицькаємо кнопку.
Ну, тицькаємо.
Тицнув.
Все.
Так.
А, що це пузо?
Де ми є? В тюрмі.
Welcome to my. Ну, коротше, приготуватись померти. Обана!
Це він?
Так, <laughs> який прикольний.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Коротше,
Він більше виглядає на якось, не знаю.
Він, до речі, дуже швидкий. Я в нього не можу попасти. О.
Стоп, ззаді, ззаді. Він дуже швидкий. У нього швидкість невідомо скільки.
швидкість мільйон. Я буду вбивати зомбі, а ви бийте короля. Або бийте цей.
Я цілюсь, в кого попаду.
Вони на мене заагрились, народ.
У мене зламався цей меч.
Потім тримай його так. Ого, оце в нього віддача.
Help me! О, він підмогу визвав, але я зараз заберу алмазну кольчужну броню або не знаю яку, але.
Боже, який він сильний. Потім ми його б'ємо.
Їди нокнув. Та то б'єм, доб'єм, блін. Він якийсь безсмертний, я не знаю.
Ну, у нього просто регенерація, мабуть, і це, і там життя дуже багато. Так, я майже вбив цих хлопців. Давай, ще разочок. Застряг, бідний. Є, я покінчив з його друзями.
Аж у нього стріл з 20 впустив.
Фух.
Ура!
Ого.
З нього лук випав. Чекайте, я похаваю, бо мене хавчик голод вбиває вже. Добре, що я маю зомбі м'ясо.
Ну, оце, якби не воно.
Мені якийсь Хюпекікс. <laughs>
Так.
Хюпікселікс. О.
Коротше, дивіться, другий квест: знайдіть короля скелетів і вбийте його, використайте музичний диск. В когось випав музичний диск?
Так.
Мені ні.
То якщо випав, то піди сюди поклади, отут на горі, я так зрозумію.
Зараз, а де його вставити? О, бачу.
Але з того боку є.
Давайте краще тут перше обшаримося.
Так, давайте так.
Ви бачили? Зайдіть, будь ласка, в цей, в свій, на свою, як це, броню і почитайте, який у вас сет. В мене Tenacity сет повністю зібраний.
А в мене всі різні чотири.
У
Chain.
У мене, походу, вийшло, що в мене Tenacity сет.
мене нуби, а в мене ангельський сет.
У мене є піра.
У мене є ангельський меч і є Tenacity меч навіть.
Угу. А, у мене є Angelic set і Tenacity. Один.
От, і маю два лука, Angelic і Tenacity.
О, де мій Анджелік?
Ха, круто, правда?
Окей. А, ні, Анджеліка собі забираю на Tenacity.
Ну, Анджелік це типу крутий ж вважається, блін, мені випав лук.
<laughs>
Ну окей.
Ну давай.
А, це я тобі скину.
Куди ти і так з лука не стріляєш?
Скинь йому.
А вон випав.
Та не мені.
Блін.
О.
Ну. Так.
А, та в мене такий самий. Це Tenacity.
Ну, там ж внизу пише.
О, народ, дивіться, що мені випало.
Що?
Корона, клас.
А от платівку сюди вставляйте, в кого вона є.
<laughs> Ну, давайте, вставляємо платівку. Зараз випаде із шняшки звідси згори, по-любому. Вставляй.
<clears throat>
Класна музика.
Які шняшки.
Епічний. Не знаю.
Тун, тудун, тун.
О. Мені Angelic лук випав Power 2 Infinity 1 і Unbreaking 10.
Тун, тун, тун. Ого, нічого собі, а мені два золотих самородки випало.
А мені нічого не випало.
І у мене випала повна броня цілесенька, можу віддати. Так, let's get inside.
А, ні.
Ну, заходимо чи ні? Mansion, це типу. Не знаю.
А як ми за. Ой.
Зайшли?
Та?
Ой.
А.
Ага, це просто ми вийшли. Ну, ясно.
Струни.
З труни. Що, давайте походимо ще трохи довкола, тут подивимося, можливо, щось цікаве є.
Так і написано, бач.
А, <laughs> ну і у мене є самородки, тому ми зможемо купити в тих жителів, знаєте, в тому будиночку.
Угу.
Угу. Віктора і Василя.
Повернувся. Угу, точно.
Двох гомиків.
Я чую слайма, я чую слизня.
Ні, я не чую.
Я бачу лучника, який дуже криво стріляє. О, мене ззаді зомбі підбив.
Так, ну тут позаду немає нічого цікавого, крім зомбі в суперській. О, є скринька. Зараз подивимося.
А я щось цікаве знайшов.
В мене лук просто не щадить нікого.
Стейк і <laughs> зілля повільності. <laughs>
Зілля проти.
Я якусь яму знайшов. Дуже цікаво.
А ви де, я вас не бачу.
Ну, зараз ми прийдемо.
Ви пішли за чи вперед?
Я зараз за цим будиночком херобринським.
О, я би знайшов якусь дорогу.
Так, в мене не провантажується карта. Це погано.
А, яка кінчається в тупік.
О, блискавка.
<clears throat>
Так, не буду заглядати в хатку, не спойлерити собі. Так, бачу зомбі.
От і ще одна така яма.
О, я заплачу когось. О, це Мік, вроді.
Блін, треба їсти.
Диви, скриня.
Опа. Опа, це ж цей.
А, ні, це падон.
Зомбі-пігмен.
О.
Треба його вбити.
Що там було?
Там нічого не було, Мік вже звідти забрав, скоріше всього.
Я спробую його вбити. Я спробую вбити пігмена. Він в цьому обладунку тому ангельському. О! Він зараз вб'є мене. Або не вб'є. Ні, він мене не вб'є. Або вб'є. <laughs>
Ну і де ти є?
А тут перед будиночком, перед домом цим великим. А, він мене затиснув.
Перед ним?
Або позаду.
Ти дивіться, а це Херобрін?
Не, не думаю.
Він побіг десь баран.
Ну, але він на алмазній броні. Якийсь там.
Блін, він безсмертний, цей пігмен дурний.
А ти де? Ми ж тут так ходимо. Ти зламав блок?
Ой, щось вибухнуло. Або це блискавка.
Блискавка.
Дивіться,
<laughs>
Скло розбивається.
диви, диви.
То не розбивай скло.
Ого, який він сильний. Він бив скелета з двох ударів. О, я боюсь.
О, хтось біжить, поможіть мені вбити цього козла. Я вже його б'ю півгодини. А, зараз вдарить мене.
Зараз б'ємо.
Ну. Не підходь тільки до нього. О! О.
О, о.
Упс, не то витягнув.
Стріли його не пробивають?
Блін, він якийсь безсмертний, реально.
Чи що?
О! <laughs>
Дякую.
О! Та відвали, відвали.
Блін, що з ним таке?
Та він безсмертний, реально.
Я бачу. Я пішов.
Та куди я пішов?
А, він не сильно б'є, до речі.
Ага.
Ну, з моєю то броньою.
Я навіть не знаю, чи його реально вбити цим. Його, мабуть, треба бити чимось. Ну, давайте просто беремо і...
Не знаю, але у нас ще один такий чекає.
А, і він ще й загрився. О!
Ух ти.
<laughs>
<laughs> Коротше, я думаю, це правильне рішення було.
Це дуже круто.
Яке вмерти? <laughs>
Так.
Не здаватись без бою, мік. О боже.
Так, ну зустрічаємося всі біля цієї могили. Чи де там хто заспавнився, я не знаю.
Я його вбив!
О! І що випало?
Нічого.
Серйозно?
Серйозно.
Капець. Це обідно.
Окей, значить, давайте зустрічаємося перед входом в цей
В будинку Віталіка чи як його там.
будинок.
Василя, Влада,
А, точно, точно, точно.
Вови. А, та я вже тут, в принципі.
Віктора. Може тут. Ага, от тут двері є. І тут такі два козачки. Вони. До речі, в мене тільки два самородка, а треба тут чотири. А ні, три.
У мене ні одного нема, так що.
У мене теж ні одного.
Блін, тут навіть не вистачає. Але цей, за них можна купувати, бачите, демонічний сет оцей. Ну нічого.
А, дійсно.
Ну окей.
Причому а от за три можеш купити капчики або штани.
Та в мене два тільки.
А.
Пішли в цей.
О, мене б'є. Мене ще один такий самий б'є.
Ну то краще забий.
<laughs>
<laughs> Пішли, заходимо в будинок.
Цікаво, як вони зробили так, що ми весь час тепер спавнимось в тій могилі.
Ну то ж ці командні блоки.
А може це adventure?
Командні блоки, там ж ними можна вкласти цей. Спаун назначити конкретно координати.
Фауст, ти чого стоїш? Тебе чуть не вбиває тут якийсь чувак.
Я не знаю. У мене такі самі підлагування, як в Міка були.
Ясно, зараз я гляну, що мені там випало.
Меч випав тобі.
Випало знов Tenacity set і пару мечів, які просто леві.
Тебе є?
Ну, такі галімі.
Народ, кому потрібно лук, у мене їх три.
Дай мені хоч якийсь меч.
Хоч які. Де ти є? Мік?
Я тут. У мене жодного нема просто.
На тобі цей, цей.
О, я зараз.
О, народ, тут є парадний вхід. Ви знаєте?
Ну та давайте заходимо, мабуть, так?
Ну
Ну, не знаю.
А може під сходи залізти, дивіться.
подивимося квестову книгу.
А, ні.
Не, не можеш.
Не можу, блін. Жаль. <laughs>
Нам треба вбити якогось павука, мага і вічера.
Третій квест, так? Треба знайти трьох босів. Павука, мага і ну, відьму. О, тут зразу нас чекають три веселих хлопці, і ми зразу не стріляємо і б'ємо їх.
Угу. Є.
А на тобі. Опа, зомбі м'ясо. До речі, зомбі м'ясо на стейки міняти треба було в тому.
А то тобі?
Я свої не поміняв.
Я піду.
До речі, ви знаєте, що тут криво переведено англійську версію?
Тобто.
Не розумію.
Infinity — це є нескінченність.
Ну.
Ну, а тобі що? <laughs> Це ж і є нескінченність.
А не має бути вогонь?
Ні, flame це вогонь.
Ні.
А, вау.
Infinity це нескінченність, це саме то, що треба. Pad0n, ти куди пішов?
Ой, народ, тут є якийсь спуск.
Що ти
І я
І тут такий звук.
сказав?
якогось... Я чую відьму.
Pad0n, ти де?
Що? Та пішов м'ясо собі міняти?
Ти де? А, ну давайте підемо поміняємо м'ясо. У мене
М'ясо.
Я ж сказав, я пішов.
14. А, я не чув.
Де м'ясо міняти?
В Фауста щось дуже хрипить мікрофон чи щось таке. Тобі ні?
Ну, є чуть-чуть, коли він голосно говорить, так.
Так. <laughs>
А прикольний цей текстурпак, правда? Ну так, грати з ним то нереально в простий Майнкрафт, але от таку
Ну. Але в цей, типу, ну, з цією картою виходить так, ніби це повністю якась
Так.
нова гра.
окрема РПГ гра або щось таке.
Ну.
Ну, типу, дуже класно виглядає.
Такий колорит додає.
Про рицарів, щось т.д. і т.п.
Угу.
Класно.
Це, можна сказати, і є RPG гра, бо дивіться, тут є ці Предмети, айтеми ці унікальні такі,
А що було по О.
Ну.
прокачані.
І плюс тут, бачиш, додали окремо ще, типа, значок, скільки воно має демейджу, скільки армору.
Ага, точно.
Раніше такого, типу, ну, не показує. От, наприклад, якщо дивитися ті самі характеристики Angelic Set і Tenacity Set, то Tenacity має то саме прокачане Protection 1, Projective Protection і т.д. і т.п. Він має 6 armor, а Angelic 7 armor.
Угу.
То саме має.
Ну, бо тому що цей Tenacity це, мабуть, цей шкіряний, а той залізний або цей діамантовий.
Ні. Ні. Ні.
Так, це так і є.
Мік, в тебе залишився ще один самородок?
Один є, два є навіть. А в тебе є?
Можна купити дуже класні два зілля тоді.
А ні, там цей, там просто за три продається демонічний сет, та й потім купимо.
Ну, краще купити той демонічний та й все.
Наберемо більше. А от дивіться, тут скриня. А ні, це люк. <laughs>
<laughs>
Треба.
А у вас що, Анджеліки сету?
В мене Анджелік це штани.
Ну, у мене є тільки обладунок, chestplate.
Бачу. Бо в Міка синє тіло.
Це курточка. Що, йдемо сюди, так?
Та, тут відьма, як я почув.
Спускаємося. Але я не хочу битися з відьмою, ну добре.
Ну добре, я пішов.
<laughs>
Ой.
Та-та-та.
No.
Бачите, Бенета відьма.
Так, де вона, блін, я не хочу її бити.
Зараз прийде. Тут казанки.
Ой, а може тут зілля є якісь?
Давайте разом стаємо тут всі разом.
Ні, нема.
Але зараз
О,
А от вона.
кидає, зараз вона кидає. О, стріляйте в неї.
о боже!
О, боже.
Що це таке?
Що тут сталося? О боже!
Це зілля.
А.
О, хух.
Це нудота була. <laughs>
Мене зараз вб'ють. Боже, це що за маленькі чудики? О!
О.
Це її діти. <laughs>
<laughs> А. О, боже.
О, знов цей піпець почався.
Мене закинуло. <laughs> Блін, це реально круто, правда?
Ну, жесть.
Вони через цей весь редстоун нереально.
Бийте зразу відьму тільки.
Та б'єм, б'єм, б'єм.
Вб'єм відьму і стрибайте. Цим критичним ударом її. О, кобила.
Що це таке почалося?
О, закинула. <laughs> Блін, я нічого не бачу. Ой, ці малі козли.
О, дитинка, дитинка, дитинка!
Не бийте дітей. Я зараз помру.
А може це ця лусниця маленька?
Ні, це. Блін. Я помер. І ще й випив дурну зілля.
Але ні, вона якась заживуча дивна.
Ні, це маленький зомбі.
Ну.
Щось він замаленький. Як взагалі можна зробити маленьких зомбі?
Можна. Ти що, не бачив?
Ну.
Розмножувати. <laughs>
Та, <laughs> ні.
Що взагалі?
Просто грати треба цей, ну, брати спеціальні програми, от. Помри, Бенета чи.
Ну, нарешті.
Є!
І що випало?
З неї що, нічого не випало? А, ні, платівка є.
Блін, платівка, добре.
Музичний диск.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що це за.
О, я нічого не бачу.
Коротше.
О, я тепер бачу.
<laughs> Це нам подарунок. До речі, дивіться, я, мабуть, розумію, як це робиться. Коли ти натискаєш правою кнопкою на цей, на оцю штуку, А, ні. А, так, точно. <laughs>
На яку?
Ну я вставляю, коротше. А-а-а! У мене знов зілля тої фігні.
Зараз я більше не буду. На аварійний вертачок, коли натискаєш правою кнопкою, то починає стріляти. До речі, тут є кавунчик. Я зараз візьму собі.
Ну, забери.
О!
Ай, ну мій.
І знову зараз буде. Блін. Це є апдейтер.
Блоки.
Детектор апдейту, то, що я тобі розказував.
Угу.
Ну давайте, ми готові.
Ну, подон ти вже вставив?
Не, я ще не ставив, ставлю.
Так, я готовий ловити шняшки.
А, хитрий, да?
Так. Ага. <laughs> Нічого не падає?
Ну, відійдіть, бо я не можу поставити ніяк платівку тут.
Ну давайте, відходимо, поділимося.
Все.
О, мені нічого не попало.
<laughs> Мені теж нічого.
Ха-ха-ха.
Херобрін нервується, тому що ми вбили його подругу.
Подон.
О, мені ще один меч випав.
Подон, дай мені меч, у мене нема.
Знов Tenacity set. Комусь дати той?
Дай мені меч.
Я думаю, мені не треба.
У мене меча нема.
Ну хіба можеш дати мені
Так чекай, Мік, тобі ж треба було, в тебе не було прокачаного.
штани або взуття можеш дати мені.
Окей. На тобі Angelic штани.
Або ні.
Давати?
Ага. Ну давай.
На, Angelic. У мене теж Angelic. Ще маю Tenacity штани. Давати комусь?
Ні.
Ні.
Окей, і маю Tenacity set меч.
Давай мені.
Ну, давай йому. Давай йому. А в мене є кам'яний меч простий.
О боже.
<laughs>
То давай я тобі ще один дам, у мене ще один теж є.
А.
Ну давай, я собі все зроблю.
Але в мене, типу, Angelic скоро умре, я не знаю. Хоча в нього, типу, Unbreaking, але.
Ну тоді не треба. Пішли, в мене є лук.
На цьому мечі три зачарування для атаки. Як це можливо?
Там це можливо легко, це просто. Ну ви ж розумієте, ця гра робиться спеціальними штуками, в якій можливо все. Так, тут в цій кімнаті нічого нема.
Я зараз.
Нічого нема. Йдемо звідси. А тут магазинчик. Нічого нема. Так, тепер йдемо.
Ух ти, ой-ой, народ, дивіться, це як головний ватажок цей.
Ендерменчик. Ну підемо вліво, так? А потім підемо прямо нагору. Я думаю, це буде
Та.
А, чекай, де ти подивишся під фонтаном?
логічно. Блін, тут.
Народ, ідіть сюди, ідіть сюди.
Скелети і.
У мене є.
Та зараз тут треба порішати.
Зараз, зараз, зараз. Або ти йди до нас, помагай, або щось таке.
Та.
Я вмер.
О.
Я появився в відьми.
Ну, виходь нагору. Блін, тут мене б'є малий козел.
Окей.
Ну, малий.
Та я вже вбив його. <laughs> Так. І тут ще йде один з м'ясом. Кухар. І випало зомбі м'ясо. Так, ну все ми.
О, Мік, іди сюди. О, іди сюди.
Ну, пішли.
Дивись.
Що там?
Тут 4 кнопки.
А, ну, коротше, поки що це не чіпаємо, пішли наліво, а потім повернемося сюди, так?
Так. Я думаю, що це той останній хтось там має.
Зробимо спочатку якби ці побічні. <laughs> Але я хочу тут подивитися, можливо, тут є щось.
Кухня.
Це печі. Нічого немає.
Ну, я не буду їх всіх бити.
Ух ти, класно, ніби казан вариться, бач?
Угу.
Ага, і ззаді тебе скелет.
Бачу, бачу. Все нормально. А от тут.
Вау, це круто. Таке
Чекай, чекай.
Може, щось в пічках є?
треба побудувати.
Що можна побігати?
Ой! А ні. Це ви. Я десь чув курку ніби, чи мені здалось.
До речі, здається, теж дещо.
Без понять.
Блін, це цей безсмертний чувак.
Вже смертний.
<laughs> Вони дуже сильні всі. Ну що, пішли сюди? Так?
Та. Нам сюди, напевно. О, тут маленьких.
О, тут малі дуже швидко.
Ой, які вони швидкі!
О!
Це якісь.
<laughs> О боже.
Капець.
О! О!
О, якогось навіть вдарив.
Я вбив, я вбив. Так, там стоїть один втекун. О, тут, коротше, чувак один застряг сюди. А, не бий мене. Йди в баню. О, я вбив його.
А то скажу, мені було краще без Optifine грати.
Ви куди пішли? Та вбивайте.
Дуже смішно.
Ну, без нього цей не було би текстур вогню, наприклад, і. Так.
Так ти собі постав рендер, там, smooth або щось таке, типу.
Шорт або.
Та навіть не то, ну, типу.
Та я поставив.
Так, ну що, тут нічого немає, бо я не бачу.
Забагато анімації.
Так, значить пішли прямо.
А, я зрозумів, у мене вода на фенсі стоїть.
А тут води все одно нема. Ну, є, але.
А, от то місце, пам'ятаєш, FaoOsT, що ти казав, що тут Херобрін? Це не Херобрін.
Я зрозумів вже. Я зустрів того пігмена.
Давайте його вб'ємо.
О боже, він мені 1/4 хп зніс за один удар.
А то не так багато. Ну да, в принципі, він мене два рази коснув, в мене вже
Намагається стрибати, коли б'єте його, щоб критичним ударом більше цього буде.
А в мене і так критичний удар йде. Ого! Я відходжу. Мені треба випити зілля.
Блін, і мені треба. Але краще помри. <laughs> Зекономиш собі зілля.
Ну та, думаєш, вони тобі пригодяться потім ще десь?
Так. Ой-ой-ой, у мене критична ситуація.
Блін, я не можу попасти в нього.
Я відходжу на захист.
Оу.
Ну, з нього, можливо, випаде щось, так що є сенс його вбити. Але в нього дуже багато життів.
Та є, є.
А.
Акуратно вже ж.
Козел. І я біля відьми, блін, ну я зараз прибіжу.
Є, випало.
Вбили його?
Так.
Ну, FaoOsT, давай ділись.
О. Що випало?
Сет, меч, ще щось там.
Анжелік. <coughs> Анжелік ці. Ну, нічого такого сильного, тільки Анжелік все.
О.
Таке саме тільки Анжелік.
Я помер.
Шапочка і ці. Бути. Може, тут щось є цікаве, так не чесно.
Так. А тут нема взагалі нічого. Ха, це кімната порожня.
Хто стріляє?
Я. Так.
До речі, дивіться, яка гарна стеля. Треба використати буде якось.
Угу. Ну давайте, пішли звідси, так?